Відповідно до відеозаписів і свідчень, отриманих виданням CNN, російські військові відправляють поранених бійців на милицях назад на передову, щоб воювати, а солдатів із значними пораненнями передислоковують на бойові ролі, оскільки вони борються зі зростаючими проблемами з живою силою. Використання поранених солдатів є ознакою того, що Москва вирішує свої проблеми з живою силою без ширшої загальної мобілізації, яка була б непопулярною серед міського середнього класу Росії, за словами чиновника, який говорив CNN на умовах анонімності на цю тему.
На одному відео з безпілотника за січень, опублікованому 59-ю бригадою Збройних сил України, навколо стратегічного міста Покровськ показано, як російський солдат використовує милицю під кожною рукою, щоб дістатися до укриття. Він рухається повільно, незважаючи на те, що, ймовірно, чує над собою український дрон і розуміє, що перебуває в небезпеці.